Ми бачимо, що чиновники про себе любимих не забувають. І це під час війни, важкої економічної кризи, яка викликана цією війною. І зрозуміло, в такі важкі часи завжди в суспільстві є величезний запит на національну солідарність, на ту ж соціальну справедливість. А от як такі принципи формування бюджету її порушують, тому що ви зверніть увагу, що і в проєкті бюджету на наступний рік, і в бюджетній декларації на три роки вперед закладено пропозиція уряду взагалі заморозити всі соціальні стандарти, всі соціальні виплати на три роки. І в проєкті бюджету на двадцять п'ятий рік ми бачимо, що заморожено базовий соціальний стандарт, прожитковий мінімум, мінімальна зарплата, мінімальна пенсія, а через них розраховуються всі інші соціальні виплати і допомоги. Тобто всі соціальні видатки заморожені на рівні цього року будуть наступні три роки, а зарплати чиновників, тим не менше, не заморажуються, вони тільки зростають.